Дорогі брати і сестри, Господь дав нам своє слово для того, щоб ми вчилися і мали можливість бути мудрими. Тож сьогодні давайте прочитаємо те, що записав святий апостол Павло в першому посланні Коринтянам, 3 розділ, 21 вірш. Тож не треба вихвалятися людьми, бо все належить вам. Йде мова про те, щоб ні у кого із нас не було кумирів, на яких ми хотіли би бути схожими. У нас є тільки один Господь Ісус, який каже, щоб ми були схожими тільки на Нього, щоб ми були такими, як Він в цьому світі, людьми любові, як був Ісус. Господь любить кожну людину на цій землі і хоче, щоб вона повернулась до Бога. Тож і наша справа на цій землі – проповідувати, любити і діяти згідно із Словом Божим.